Ірина Жиленко Жарптиця. Читає Єлизавета Прасолова. Сусідка моя, чарівниця, годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар птицю з очима нами стинками. І як воно трапилось, хто його зна, та тільки дверцят не замкнула вона. Рвонулась на волю чудесна жар птиця І вразу світилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як у найзолотішім, найкращим мультфільмі. Дорослими дітям ясніша лилиця, Як хороше жити під сонцем жар птиці. І тільки ота трьохсотлітня гава, яка себе називала павою. Тарезна без ока та ще й кульгава Знайшла жар птицю непристойну яскравою. І вся вороняча урава жнила люту стрекотняву. Вона яскра, яскра, яскрава, таку чужу нескромну птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар птиці, і людям посмутніли лиця. Ом, не сумуйте, її нема, бо, розумієте, зима. Жар птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона трепляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і морзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам. На новорічну радість нам.